В Ужгороді частково відновлюють вуличне освітлення у темну пору доби. У місті працюватиме близько тридцять відсотків ліхтарів. Освітлення вмикатимуть після вісімнадцятої нуль нуль із настанням темряви на декілька годин, тобто у період, коли переважна більшість ужгородців повертаються з роботи, діти із гуртків та занять у позашкільних закладах.
Радилися з обласною військовою адміністрацією, з обленерго і, значить, прийняли рішення, щоб з настанням сумерків десь, ну, десь сімнадцять, там, двадцять, сімнадцять тридцять, це фактично у нас комп'ютер включає вуличне освітлення, і до, до двадцяти одної нуль нуль, щоб у нас було вуличне освітлення, але в режимі, що тільки тридцять відсотків ми будемо задіювати ну, наявних у нас світильників в місті. І це технічно наші працівники комунального підприємства здійснили протягом там кількох тижнів цю роботу, щоб було можливість не все вуличне освітлення включати, а тільки частинку, воно не буде суттєвого навантаження на енергомережу. Якщо будуть якісь зміни, побачимо, що буде щось мінятися, ми, звичайно, проінформуємо додатково.
У міськраді також повідомили, що вісімдесят п'ять відсотків вуличного освітлення в Ужгороді енергоощадне. Його модернізували протягом останніх кількох років. Нагадаємо, що учасники дорожнього руху мають бути особливо уважними у темну пору доби. Пішоходам та велосипедистам варто мати на верхньому одязі світловідбивні елементи, користуватись ліхтариками або телефоном, а водіям бути максимально уважними та дотримуватися швидкісного режиму.